Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Зараз дуже багато обговорюється Харків і ХАРКІВСЬКА область. Говорять, що пішов великий наступ, дуже багато техніки стягується, військ російських. І йде наступ на Харків і Харківську область. Говорять, що можуть його забрати, можуть забрати його території, область, а також сам Харків. Давайте подивимося Харків і ХАРКІВСЬКА область. Да? Давайте подивимося спочатку на область. По області, що чекати? ХАРКІВСЬКА область. Воєнні дії, ХАРКІВСЬКА область. Ну, багато людей, да. Дуже багато людей переживають, бояться, але карта випадає сили. Ми сильні, ми мужні. Та велика оборона. Велика оборона. Що б не робили, ніхто його не захватить. ХАРКІВСЬКА область, ну, можливо, можливо, якесь, да, тяжко, не спорю. Карта випадає, карта тяжесті. Можливо, якісь території невеличкі там, ну, десь, десь там кілометр два, ну це не обсуждається. Не обсуждається. Але все буде на місці. Все буде Україна. Допомога. Багато хто з людей, да, не спорю. Тут карта показує, що багато хто з людей виїжджає, багато розчаровується, але багато хто і далі будує, працює, відкриває бізнес. Навіть в сім'ї, можна сказати, розвивається, починає щось нове даже будувати, розвиватися. Я не бачу того, що були захвачені території. На місці все. Пауза. Ми впевнені, ми вистоїмо. На місці пауза. От знаєте, по карті показує, як хочуть щось зробити, хочуть щось захватити, але не мають сили. Оборона велика. Велика оборона. Іде. Боротьба йде. Боротьба. Ну, я... Так, проблеми є. Вони заходять в тупік. От карта тупіка. Боремося, боремося і тупік. Не можемо нічого зробити. Не можемо окупувати території.
Так що не буде окупації. Все останеться на місці. Глухий кут. Зайшли в глухий кут. Непорушність, стабільність. Харків сильний, Харківська область сильна. Якщо навіть не можуть окупувати якісь території області, то до Харкова тим більше не зайдуть. Пауза. Знаєте, що б не робили, але е, все на місці. Карта випадає як вісімка. Все на місці. Безмежність. От крутишся на одному місці і здвигу немає, ніякого руху немає. Звізда. Далеко, холодно. М-м. Єрофант. Ми учимося, учимося бути сильними. Якісь нові, знаєте, як щось нове придумаємо весь час. Нове придумаємо для оборони сили. Колесо фортуни, різкі переміни, зміни, що, знаєте, повинно помінятися. Повинно помінятися, і як почати щось. От вагання йде, вагання і різкі зміни. Ну, все розставиться по своїх місцях. Мені чомусь кажеться, що скоро повинно це все закінчитися. Так, карта випадає, скоро всі прийдуть додому. Все повинно закінчитися по страшному суду. Освобождення. Люди, люди як освобождаються від усього. Чомусь мені кажеться, що скоро, скоро буде праздник. Карта праздника, і все буде, і все потихеньку-потихеньку закінчиться. Ну, обстріли будуть тут однозначно. Обстріли будуть, напруження буде. Тут е, не без цього. Не хочу нагнітати обстановку, але це буде. Буде. Будуть і дома горіти, будуть і обстріли, все буде. Але окупації не буде. От захвату не буде. Ніде не показує ограничення, щоб був захват території. Бо пишуть, що ви нагнітаєте обстановку, буде якось трошки, ну, пом'якше. Не буду багато казати за те, що йдуть дуже великі обстріли, що будуть руйнування, будуть смерті. Ну, за це трошки буду це упускати, тому що Дехто з людей це не хоче бачити. Буду таке саме основне говорити, що окупації не буде, що є сила велика, є поміч, снаряди поставляються, так що защита є. І вони от на місці стоять, як у тупіку, і нічого не можуть зробити, тільки втрати несуть. Ну, а так можу сказати. Давайте подивимося сам Харків. Сам Харків, що чекає Харків. Чи буде окупація? Наш любимий Харків. Угу. Мені, знаєте, як карта показала, як нібито от люди здалека, хто виїхав і сумують за Харковом, дивляться здалека. Я от десь далеко за границею і слідкую за Харковом. Мій любимий Харків. Прям, прям так карта показує, дуже тяжко. Обстріли будуть, да, по Харкові. Ніде отсюда не дінешся. Тут, знаєте, як хочуть людей залякати, диявол падає. Обстрілами залякати людей. Так прям показує, обстрілами залякати людей. Але ми працюємо. Знаєте, як Фенікс ото. Відроджуємося, працюємо і відроджуємося, перероджуємося, робимо правильні дії, дії, сила. Сила. І е, правильні дії руководства, король мечей. Ми знаємо, що робимо. Ні, тут перспектива на майбутнє, сила, впевненість, і от ми любими способами, ціною боротьби оставимо, отримаємо перемогу. Ні, Харків не буде окупований. М-м. Тут навіть карта випадає, що будуть всі раді, така, знаєте, емоція через верх, ейфорія. Все по справедливості, по чесності. Ми учимося і розуміємо, що і як треба робити. Навіть тут карта випадає, як з нами Бог. Нове щось робимо. Ну, є, да. І бувають кризи, бувають, все буває. Буває і недостаток даже, да? Тут так п'ятерка пентаклів випала. У нас щось не хватає, якось ем, озброєння якось може не хватати. Може такого бути. Але надія є, поставляється здалека. Ех. Карта обманів. Придумаємо щось новеньке. Придумаємо щось новеньке і всякими способами отримаємо перемогу. Отримаємо перемогу. Ні, тут не буде нічого.
Напрасні переживання. Обстріли будуть, да, по-любому будуть обстріли. Але карта говорить напрасні переживання. Чомусь навіть показує, як нібито все скоро закінчиться. Тоже так показує, все скоро закінчиться. Рыцарь Пентаклей і праздник. Хай знову може принесеться, да? У нас все буде. А вони в тупіку. В тупіку. Як кажуть, знаєте, як проблем собі набралися. Проблем набралися, не знають, що робити. Питаються любими способами, даже хитростю, обманами, якимись обстрілами, такими з-під тишка, як вночі, знаєте, загроза вночі. Загроза вночі. Обмануть, щоб люди потеряли віру. Ну, не тут то було. У нас люди, знаєте, жезл випадає, вогонь, енергія, дуже сильні. Даже оці е, руйнування пожари, що вони роблять, люди відстроюють, починають жити по-новому. Не падають духом. Ми переможемо. Карта перемоги падає. Ми переможемо, ми наверху, ми на висоті. Що б ви не робили, а ми вистоїмо. Ну, дякую за те, що дивилися цей розклад. Все буде добре. Тут нема чого переживати. Харків і Харківська область дуже сильні. Будуть ото топтатися, топтатися на місці, але це все скоро закінчиться. Мене постійно по карті показує, що скоро, скоро, скоро завершення. Пишіть коментарі. Во благо. Ставте лайки, підписуйтеся.